Добрий день, друзі! Сьогодні ось ми тільки що спекли святкового шоколадного торта, неймовірно смачного ніжного торта. Бо сьогодні у нашій сім'ї свято, як і свято в усій українській родині. Сьогодні ми відзначаємо День енергетика, професійне свято працівників енергетики та електротехнічної промисловості України. Вітаємо всіх зі святом, зичимо всім щастя, щастя, радості, радості. У нашій сім'ї свято. І сьогодні ми після трудового дня сядемо чаювати із незвичайно смачним, м'яким, солодким шоколадним тортом. Як його приготувати? Легко й просто, аби в наявності було коров'яче молоко та згущене рідке молоко. Порядок приготування цього торта можна подивитися на нашому каналі. Є відео «Шоколадний торт». Посилання в описі під цим роликом. Ось ми сформували круглого торта. І ще навіть коржі ледь-ледь тепленькі. Ми їх уже обсипали крихтами цього ж коржа і прикрашаємо, смачимо волоськими горіхами. Поставимо шоколадного торта в холод на дві-три години. І торт готовий! Ура! Спекли незвичайно смачного, шоколадного, ніжного, м'якого, солодкого торта. Сподобався ролик? Підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили. Поширте відео друзям та пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре і буде світло й тепло по всій нашій Україні, усіх українських родинах, в усіх українських сім'ях. До нових зустрічей! Далі буде!